Цікавий був випуск про вибір пологового.
Угу.
Тому що я ж, наприклад, свого старшого сина в Україні народжувала, і я щось не пам'ятаю, що мова була от в мене про якийсь вибір. Ну, там пологовий є в Гощину, значить, там будемо родити. А виявляється, що можна обирати, і там розказали мені, на які критерії треба звертати увагу в першу чергу, тому що здавалося, як там обирається. Я б уже дивилася, які там палати, да яке ліжко, да які там удобства в номері умовному. А виявляється, треба дивитися в першу чергу на те, скільки пологів відбувається в тому пологовому. Тому що якщо їх багато, там більше за певне число, то це значить, що лікарі в тонусі, у формі, що вони пристосовані до всього, до різних ситуацій. А якщо мало, ну то...
Цікавий критерій, реально неочевидний.
Та, я теж цікаво, неочевидний.